Всім привіт, з вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha T V. Сьогодні таке нестандартне передноворічне відео. Хочу вам показати, на що здатен Flyingbear S один, про який робив огляд. Чесно кажучи, мене він дуже здивував. Flyingbear реальний респект. Друкує всім, абсолютно, від пила до А Б С, все тримає гарно підложка, просто супер. Так, на величезних деталях іноді загинає цю підложку, бажано поставити скло. Ну, це вже для технічних якихось завдань. Якщо друкувати щось невеличке ось таке, то ще питань ніяких немає. Єдиний момент, з яким ми зіштовхнулися, це друк над гнучкими філаментами. Але для цього я розробив спеціальну таку модернізацію універсальну, яка підходить і для ес один, і для шостого мішки. Сьогодні я хочу більш докладніше показати вам, навіщо він мені потрібен, цей принтер, і для, для кого я його, в принципі, придбав. А придбав її для своєї любої доненьки. Так, Нікуська? Всім привіт. А, навіщо? Тому що я хочу, щоб вона а, залучилася до три де друку. Їй вісім років, і вона досить кмітлива і досить розумна. А, адже вже сама друкує собі свої детальки. І навіть робить програмки в Orca Slicer під кожну із деталек. І це реально просто круто. Ось такі маленькі гарнесенькі павучки, гнучки. Вона роздрукувала самостійно, без мене. Сама включає, сама налаштовує, сама ставить. Подивіться. Різні фіджети, гаджети, різні ось такі цікаві змійки. І це вона все друкує навіть не для себе, а для своїх любих друзів. Зараз друкується, до речі, ось такий цікавий котик. Про нього я вам розкажу трошки пізніше. Нікуська, покажи, що в тебе є.
У нас є павучки, вони дуже гнучкі та восьминіжок.
А покажи восьминіжку.
Він різних кольорів і тут можна на палець ставити.
Вау, круто. Така антистресова така іграшка, так, Нікуська?
Так.
Круто. Покажи, що ще є.
Та ще у нас є змія. Вона гнучка, у неї хвостик гнучкий. Ще у нас є єдиноріжка
Круто, круто.
і велика зіронька.
Це ти сама запускала все, друкувала?
Так,
Молодець, молодець. Вау, круто.
велика зіронька.
Ну, тато, звісно, допомагає і в програмці Orca Slicer для того, щоб і було легше.
Да.
Все ж таки є деякі нюанси.
І серденько.
І ще й серденько.
Та серденько.
Та серденько, круто. А що в тебе на пальці там замазано? Чимось ти замазала?
Е, фломастерами я розфарбовувала е, Філамент.
Філамент, так? А навіщо ти фарбуєш філамент?
Щоб там був, були кольори різні.
Правильно, це такий крутий лайфхак, про який я вже розказував на своєму каналі. Коли підфарбовуєш звичайний пластик, от такий м'ягесенький пластик, він не так гарно фарбується, от пила, пі джі пластик, от Веронюська покаже. Якщо його підфарбовувати, то і деталь буде також змінювати колір. А, ще раз повторюсь, для гнучких пластиків воно так добре не діє. Бажано використовувати якісь світлі пластики, наприклад, пила там білого кольору, пі джі білого кольору. Якщо фарбувати, будуть просто реально круті такі перепливи, напливи, дуже гарно буде виглядати ваша іграшка або деталь, яку ви друкуєте. Але, мабуть, вам вас зацікавило, що це друкується. Друкується, як я казав, ось такий котик, гнучкий котик. І він друкується з надгнучкого філаменту. Е, уявіть собі, друзі, це надгнучкий філамент дев'яносто п'ять ей по шору. Ось бабіна цього пластику, подивіться, дев'яносто п'ять ей по шору, це один з найм'якіших пластиків. Якщо я не помиляюсь, дев'яносто ей це монофіламент і вісімдесят п'ять ей також монофіламент, це найм'якший в Україні. А це, ну, трошки, трошки жорсткіше, але подивіться, який він м'ягюсінький, це ж просто капець. І ось цим друкує наш ес один. І це реально просто круто. Дуже м'який пластик. А саме цікаве інше. Він друкує зі швидкістю двісті міліметрів на секунду. Адже дану програмку я робив, як бачите, під пила пластик. І, але вирішив поекспериментувати і поставити надгнучки дев'яносто п'ять ей. Ми бачимо там, там трошки невеличке таке павутиння. Це проблема сушки, адже цей пластик у мене валявся на балконі, на сирому балконі в технічному приміщенні. Він ні разу не е, сушився за весь час, за весь рік. І я його просто ось так поставив, мені було цікаво, чи він надрукує зовсім. Але ми бачимо, що, незважаючи навіть на це, він друкує. І з такою швидкістю неймовірною він просто строчить. двісті міліметрів на секунду, друзі, це ну просто якийсь шок, тому що у мене сапфіри з ен еф Wind директами короткими можуть друкувати там вісімдесят, дев'яносто до ста міліметрів на секунду. А тут двісті міліметрів на секунду завдяки гарній голові, завдяки ось такій моїй модернізації і, звісно, хотенду з великою пропускною здібністю. І це дає можливість друкувати з такою неймовірною швидкістю. Коли все надрукується, я, звісно, викладу на головній сторінці даного відео фото даної кицьки. Ну що ж, а на цьому ми з вами будемо прощаватися. Веронюська, кажи, бувай всім.
Бувайте!
Всім щасти, з наступаючим новим роком.